Давайте без бійки. Я ж нікуди не йду. Я залишаюсь в Україні. Перших днів війни. В Україні я виконую ті повноваження, які на мене поклав народ. Люди. Далі. В мене є приймальні, в яких я працюю і звітую про це. В мене є моя безпосередня депутатська діяльність. Моя безпосередня депутатська діяльність, яка, відповідно, сьогодні я займаюся боротьбою з корупцією. Я за простих людей. Я за людей, таких як саме, як і ви. Тому що я сама та людина проста. Я, ви пам'ятаєте, народився у місті Києві, я корінний київлянин, я з Оболоні, це саме один із найкращих районів міста, міста наших каштанів. Обирався за мажоритарним списком я по Святошин, 219 округу. Переміг дуже відомого і потужного політика, який дуже багато років будував цю страну. І от ми з вами бачимо, що ми отримали наслідки від попередників. Ми отримали війну, ми отримали відсутність енергозахисту. У нас сьогодні нам всім треба думати, як виграти війну. Це сьогодні для нас найголовніше. Це виграти війну на умовах наших українських. Тобто перемога має бути 100%. Я впевнений саме в тому, що перемога буде. Нам сьогодні думати треба про те, щоб не підвищувалися тарифи для населення. Нам сьогодні треба розуміти, як захистити нашу критичну інфраструктуру.
Пане Микола, а що це за гроші, які знайшли у вас?
Нам сьогодні треба думати, як захищати простих людей, пенсіонерів, наших героїв, військових, до яких я ставлюся з великою повагою. І ось тут в мене є дуже велика кількість саме нагород від військових, щоб не було ніяких там інсинуацій щодо цієї теми. Далі я хочу сказати, що те, що відбулося, це вже відбулося. Зараз йдуть слідчі дії. Слідчі дії прозорі, відкриті, немає ніякого тиску, я хочу сказати, з боку правоохоронців, немає ніякого тиску з боку влади. Все має вирішувати наш український демократичний суд.
Пане Микола, що за гроші
Але
Скажіть, що за гроші у вас знайшло ДБР?
І телефон чому ви розбили?
Що це були за гроші?
дивіться, справа в тому, що ми сьогодні з вами маємо пам'ятати, що на всі питання я готовий відповідати тільки після того, як будуть прийняті рішення саме суду.
1,5 мільйони там сказали.
Зараз тривають слідчі дії. За будь-яке розголошення щодо слідчих дій я можу, і ви це розумієте, як журналісти, можу понести відповідне покарання.
То це ж ваші гроші.
Що ви розбили телефон?
Відповідно.
А телефон чому ви розбили?
Відповідно. Поки не буде рішення суду, я не можу. Якщо буде дозвіл розказувати всі моменти, пов'язані з безпосередньо з цим провадженням, тоді я відкрито про це скажу.
Але це ж ваші гроші, чи не так?
Зараз така інформація не може бути розповсюджена.
А можна вам поставити питання як корінному киянину?
Да.
Я теж корінний киянин, Сергій мене звати.
А де ви народилися?
Ну, я на Солом'янці.
На Солом'янці?
Солом'янка 16, так.
Угу.
А ви для чого телефон свій розбили?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили? Це я киянин киянина питаю.
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А те, що ви від питання тікаєте.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви на конкретне питання
Ви телефон для чого розбили?
На конкретне питання конкретну відповідь надайте.
сказали, що ви київляни. До того, ми теж не знаємо, до чого тут, що ви київляни. Нащо телефон розбили? Відповідайте на конкретне питання.
І що це за гроші? Конкретне питання.
Нащо ви нам про київлянина?
Скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
На відео.
Відео є опубліковане.
А звідки ця інформація?
Ви хочете нас
На відео
Так, а звідки?
обманути?
опубліковано.
Звідки?
Ви ж не відповіли на запитання.
Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація.
Відкритих джерел.
Ви перевіряли?
Це було відео.
Тоді підтвердіть або спростуйте.
Перевіряли.
Дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що йдуть слідчі дії.
Ви не розбивали телефон?
По-перше, ми можемо з вами переходити на гвалт, але давайте залишатися в рамках України, в рамках гідності, патріотизму і відчувати один для одного повагу.
Тому ви нас всіх за дебілів вважаєте? Пане Микола, це не повага до
Це не повага, коли ви не відповідаєте.
А можна питання, будь ласка, таке мене цікаво, багато хто
журналістів.
Ви звинуватили журналістів і не
не знає.
Все, дякую.
відповідаєте. Нащо ви розбили телефон?
Знаєте, що цікаво? Ви на Аміку о 5 годині ранку, 20 червня, збирали народ.
Юристы, присядьте, присядьте. Перший ряд. Первый ряд, присядьте, пожалуйста.
Підкажіть, будь ласка, хто такий Влад
Перший ряд, присядьте.